Шоколад – один із найпопулярніших подарунків на різдвяні та новорічні свята. І цей традиційний подарунок набуває нового смаку. Нове дослідження кондитерської індустрії США встановило, що сучасний тренд у розвитку шоколадної справи – додавання більш корисних інгредієнтів до цього продукту та поєднання його з іншими часом несподіваними смаками. З подробицями Тетяна Ворожко.
У США період свят підходить до закінчення, але деякі покупці все ще купують останні подарунки. Джері Ретліф каже, що шоколад у якості подарунка – їхня сімейна традиція.
We don't treat ourselves to gourmet chocolate a lot.
Зазвичай ми не їмо багато дорогого шоколаду лише по святах. Це дуже приємно і всім подобається.
Нещодавно дослідження кондитерської індустрії встановило, що споживачі, які піклуються про своє здоров'я, загалом від шоколаду не відмовляються, але шукають більш здоровіші варіанти.
Chocolate and cocoa just isn't for desserts anymore. It's being incorporated increasingly in lots of different kinds of foods and foods that can be main course foods and appetizers.
Шоколад та какао вже не лише для десертів. Їх все більше використовують у різноманітних стравах – від гарячого до закусок.
I'm going to add it in here.
Шеф-кухар Карла Гол каже, що часто використовує шоколад у своїх стравах.
We can actually have a meal of chocolate from the appetizer to the dessert.
Ми можемо приготувати будь-яке блюдо – від закуски до десерту з шоколадом.
And I think that combining chocolate with fruits and berries and vegetables is a much healthier way of eating.
І я думаю, що поєднання шоколаду з фруктами, ягодами та овочами робить його більш здоровішим.
Гол готує традиційну мексиканську страву, яка називається курячий пупок. До неї входять шоколад, цибуля, часник, томати, курка та інші інгредієнти.
So here I want to add the mole. But look how that rich color that.
Тут я додаю до курки шоколадний соус.
Гол каже, що характерна шоколаду природна гіркота та унікальна текстура додає потужного смаку до багатьох страв.
So what chocolate does in cooking, on the savory side, is it adds richness and it adds a depth of flavor.
В кулінарії шоколад додає багатство та глибину смаку.
Щоправда, для багатьох американців курка в шоколаді все ще залишається стравою занадто екзотичною. Тож кондитери переконують, що традиційних шоколадних цукерок у новому році менше не стане. Тетяна Ворожко, Голос Америки.